Усім привіт, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і в сьогоднішньому відеоролику перед тим, як ми розпочнемо нашу історичну розповідь, альтернативну, точніше історичну розповідь по Білорусі у Hearts of Iron чотири з останнім доповненням «Ні кроку назад», я хочу порекомендувати вам чудовий україномовний канал мого підписника, а також спонсора, хорошу людину, яка вирішила себе попробувати в новій YouTube індустрії. Відразу ж хочу сказати, що якість його контенту дуже на високому рівні. І наша задача, як фанів, як альтернативної історії, як мене, це зробити так, щоб україномовний якісний контент був поширений. Тож від мене, от дивіться, навіть тут і Еко випередив мене. Еко, до речі, привіт. Це мій підписник, який довгий час мене спонсорує, а також, ну а також він знайшов мене і в нього, так би мовити, чуйка на хороші канали. Давайте допоможемо йому, Каянові, назбирати першу сотню підписників, щоб він мав мотивацію знімати для нас якісний контент. І так, друзі, тепер перенесемося у тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Як ви бачите, карта нам дуже знайома, дуже привична. Тут європейська низка країн, незалежної Білорусі навіть і не пахне. Ми у складі, частина нашої східної Білорусі знаходиться в радянській владі, ну а частина західної Білорусі знаходиться під польським таким чоботом. Але у нас в нашій альтернативній історії, ну, не було би, як то кажуть, було би щастя та нещастя помогло. Я не включав історичні евенти, я не включав реальну історичність проходження за Хойку чотири в сьогоднішній катці. І те, що я зроблю в наступних отаких чинниках, дивіться, як ви бачили, в Німеччині розпочалася громадянська війна, Гітлера можуть там скинути. В Польщі на грані християнського восстання, це теж дуже от величезний а, такий мінус для Польщі, тому що він подарить хаос. І вже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році цей хаос першого червня тридцять сьомого року дає нам можливість Білорусі здобути свою незалежність у складі, яку ми були перебували під польським чоботом. Звісно, і само собою, Польща не буде хотіти з нами ніякого статуса кво. У самій Польщі відбувається громадянська війна, це Християнський демократичний союз, який підняв своє повстання у Кракові. Вони намагаються скинути преступний такий нейтральний диктаторський режим, режим Мовслі, чи як. Я, я вже чесно і забув, як, як того президента називає, але ми недавно проходили за поляків, також вийшло хороше проходження. Тим не менше, суть в тому полягає, що ми от якраз то з цими добрими, як то кажуть, хороших поляків не буває от в нашій альтернативній реальності, то ми в будь-якому випадку з ними заключили дуже вигідні взаємосоюзи, тому що в нас є спільний ворог, а спільний ворог об'єднує.
Білорусі не треба жодних територій. Нам не треба там польські території, ми не претендуємо на території, ну, можливо, всієї Польщі. Ми могли б розгромити польське государство, також розгромити польський християнський союз, сил у нас для цього було предостаточно, але ми вибрали шлях мирного співіснування і укріплення та стабілізації Східної Європи. Під Варшавою уже йдуть дуже важливі бої. Наша задача – це не тільки витіснити польські війська із Гродно, от яке, за яке йдуть уже дуже великі такі ожесточені бої. Ми взяли в тактичне і оперативне оточення ворога, польську державу. Тут є дві дивізії, атакуємо ми їх із різних фронтів, задіємо ми фактично сім-вісім дивізій, ну але ворог не здається, от він реально не здається, і битва за Варшаву а лише тільки набирає свої оберти. Ну, що можу сказати? Всього-навсього дві неділі пройшло з того моменту, як в польській країні відбулося доленосне повстання. Одні кажуть експерти, що навіть якщо Білорусі вдасться зберегти або ж вибороти свою незалежність, здається, шлях на Варшаву нам повністю відкритий, ми користаємося цією нагодою. Поляки відтіснили свої, свої війська, я не знаю, чого от вони не обороняли Варшаву, але в будь-якому випадку ми взяли Варшаву, знищили більше тисячу військ ворожої армії і намагаємося допомогти якраз Польському християнському союзові взяти в оточення інші дуже важливі їхні армії. Є у нас шалений успіх в околицях Варшави. Ми беремо ще в одну кавалерійську дивізію Варшавської армії в оперативне оточення, вона буде само собою знищена. Це сильно буде впливати на моральний дух польської країни, польського государства. Ну, але бої за Гродно ще тривають, і не дивлячись на те, що ми вже місяць там точимося, намагаємося з трикратним таким перевагою виграти там битви, ніщо у нас не виходить в цьому напрямкові. Тим не менше, государство Польський Християнський Союз хоче заключити з нами пакт Молотова-Ріббентропа, так би мовити. Це дуже вигідний пакт. Ми просимо право проходу через їхніх територій, вони також попросили право проходу через наші території. Пакт Молотова-Ріббентропа спрацював, ми покращуємо з ними відносини і дев'ятнадцятого липня заключаємо з ними історичний союз, точніше створюємо, який називається Польсько-Білоруський Союз, який в першу чергу був створений з метою, ну, подолання там автократії Польщі у Варшави. Ну, а якщо брати більш масштабно, то наша ціль – це створити єдність тієї території, яка була колись Великою Польщею після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, навіть двадцятого року, і створити так, щоб два незалежні, дві незалежні держави змогли вистояти перед викликами, які нас чекають попереду.
Тим не менше, армія Республіки Білорусі нараховує дев'ятнадцять тисяч, точніше дев'ятнадцять дивізій. Наші польські християнські друзі мають двадцять дві дивізії. Ми знищили від автократів в Польщі десь в районі десяти дивізій, і в кінечному підсумці під кінець липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року нам удалося перемогти та заключити історичний союз із цією недокраїною. Ну як недокраїною, ну з цими такими автократами. Тому що до Варшави прийшли нові е, діячі, магнати польські, вони перенесли свою столицю в Краков, ми, само собою, відводимо свої війська на нашу територію. Е, нам не треба тепер боронити свою, ну так би мовити, спільний кордон із Польщею, тому що польсько-білоруський союз не розпався. І навпаки, от дивіться, коли через рік відбувається громадянська війна в Радянському Союзові, де Константин Радзієвський піднімає своє повстання фашистське проти Йосифа Віссаріоновича Сталіна, наша польська дружина, польська армія сказала нам прямо, що ми будемо з вами до кінця. Ми будемо вас підтримувати, лише тільки позвіть нас у це нове протистояння. Але білоруська армія, яка сильно дуже хоче повернути свої території, на превеликий жаль, спосіб ультиматумів, хоча я включив дану модифікацію, не діє на Радянський Союз від імені Речі, точніше білоруського Білорусі, Республіка Білорусь, але ну, нам прийшлося оголошувати війну Радянському Союзові, і можу сказати з дев'яностовідсотковою впевненістю, ну наразі двадцятого лютого тридцять восьмого року десь сімдесят відсотків я віддаю на те, що ми зможемо перемогти легко, але з кожним днем, коли от велися дії, от дивіться, тут радянська армія не очікувала від того, що Білорусь все ж таки зможе наважитися на цей відчайдушний крок, це відкрите протистояння проти Йосифа Віссаріоновича Сталіна та всього комуністичного строю, який довгий час уже катує та тероризує східню білоруську землю. Ми відразу після звільнення Мінська переносимо свою столицю туди. Само собою, Константин Радзієвський бере владу, повноту, точніше владу в Радянській Росії. Ми навіть можемо закликати його до свого альянсу, що я в свою чергу буду робити. Хоча от моя ціль не... Ну, це такий тимчасовий наш мирний договір, тому що я прекрасно розумію, що з фашистами і з комуністами ми не зможемо побудувати хороші свої відносини та хороші союзні добросусідські відносини в майбутньому. Це тимчасовий альянс, який спрямований на повалення Йосифа Віссаріоновича Сталіна, так би мовити, щоб вони надали нам там деяку допомогу в виявленні фронта, розвідданих і тому подібне. Воно спрацьовує.
Тому що відразу після того, як цей союз був заключений, нам не довелося використовувати білоруську, точніше польську армію, а уже в середині березня тридцять восьмого року практично вся територія окупованої Білорусі під радянським чоботом була нами звільнена. Ми, звісно ж, будемо просуватися далі, тому що я прекрасно розумію, що війна не закінчиться після звільнення наших територій, Радянський Союз не буде погоджуватися на те. Паралельно з цим, дивіться, вісімнадцятого березня тридцять восьмого року Вільгельм другий повертається в Німецьку імперію. Це серйозний сигнал для майбутньої політики як і Європи, так і Німеччини. Бог його знає, яким вони шляхом підуть, але я знаю впевнену і знаю і впевнений в тому, що нам треба встигнути звільнити Київ від радянського чобота. Може, вдасться нам і звільнити частину України по мирному договору. Я, чесно кажучи, не знаю. Якщо б ми звільнили Житомирську та Київську область, то, можливо, ці дві, навіть і Чернігов, ці три області могли би стати повноцінними незалежними країнами, країною, точніше державою України на карті Європи. Ну, але все залежить від військових дій. Наша ціль тепер в першу чергу спрямована на те, щоб швидко заставити Йосифа Віссаріоновича Сталіна капітулювати, а це можна зробити лише одним шляхом. Дивіться, на Київ ми не встигнули. Наша армія більш не є така мобільна, як армія Константина Радзієвського. До того ж, ми насуваємося на Москву, і дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, всього-навсього за три місяці військових дій, була захоплена Москва, і уже тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, після того, як ми схопили Йосифа Віссаріоновича Сталіна в Москві, Радянська Росія повністю капітулювала та прийняла умови капітуляції від Константина Радзієвського та нашої білоруської держави. Само собою, що Константин Радзієвський взяв всю повноту своєї влади і фактично захопив владу в Радянській Росії повністю на сто відсотків. Але незалежна Республіка Білорусь в польському такому Білоруському Союзові змогла розширити та здобути свою незалежність у нашій альтернативній історії. Нам всього-навсього понадобилося, знадобилося десь тридцять шостого, сьомого, восьмого, майже, ну і не повні, два з половиною роки, отакі точні, якщо бути точнішими, прийшлося нам використати, вишити, вибороти по, під різними обставинами, скориставшись, само собою, ними, щоби здобути за Білорусь свою незалежність. І цей альянс Польсько-Білоруський Союз, якби навіть ми освободили там Україну, ну фактично, я думаю, що ми би протистояли проти Німеччини сам на сам, проти Константина Радзієвського, якщо би прийшлося, це на сто відсотків. Але у нашій альтернативній історії, яка закінчується Сьогоднішня серія якраз то на такій ноті, що Білорусь стала незалежною, ми домоглися свого і добилися поставленої задачі на сьогоднішній відеоролик. Я як автор дуже дякую вам за перегляд, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення, бережіть себе і ще побачимось.